Добрий день, любителі світового кіно! Сьогодні я хочу розповісти дуже цікаву історію зі світу Гри престолів, яка більше нагадує серіал Дім дракона. Громадянська війна Таргарієнів, на яку ми будемо дивитися у другому сезоні Дому дракона, не є єдиною, бо є ще повстання Блекфайр, бастардів Таргарієнів, які вирішили захопити владу. Тому у цьому відео я розповім про це повстання та чим воно особливе. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Король Ейгон IV Негідний був батьком безлічі бастардів, у тому числі Деймона Блекфайра, Ейгра Ріверса і Бриндена Ріверса. Деймон був сином Ейгона і Дейни Таргарієн. Якби його батьки перебували у шлюбі, право Деймона на трон було б безперечним. Деймон більше інших синів користувався любов'ю батька. Ейгон IV визнав Деймона Уотерса як свого сина після перемоги на турнірі для зброєносців в 182 році і подарував йому фамільний меч Таргарієнів «Чорне полум'я», а також присвятив у лицарі. Спадкоємцем Ейгона був його єдиний син від законної дружини Нейріс, принц Дейрон. Король і принц часто сварилися, і Ейгон IV погрожував оголосити спадкоємцем одного зі своїх бастардів і підтримував чутки про те, що Дейрон – син Еймона Таргарієна, а не самого Ейгона, але так ніколи офіційно не відрікся від сина. На смертному одрі Ейгон IV оголосив законним усіх своїх бастардів, у тому числі Деймона Блекфайра. Ще за життя Ейгона IV при дворі утворилася партія короля і партія принца Дейрона. Коли Ейгона не стало і Дейрон зійшов за трон, його супротивники при дворі сконцентрувалися навкруги Деймона Блекфайра. Прибічники Деймона розносили чутки, що син законної дружини Ейгона IV і його спадкоємець Дейрон Добрий насправді племінник короля, син його молодшого брата Еймона Лицаря Дракона, тобто плід зради і бастард. Прибічники Дейрона відкидали ці чутки і говорили, що спадкоємець може бути тільки один законний, тобто син законної дружини. Тоді як фізично слабкий Дейрон оточував себе мейстерами, співаками і септонами, а войовничий, який нагадував на думку деяких самого Ейгона Завойовника, Деймон був втіленням рицарського духу. Дейрон добився приєднання Дорну до семи королівств за рахунок численних поступок. Сам був одружений на дорнійці Марії Мартел і віддав дорнійському принцу в дружину власну сестру Дейнеріс, хоча дівчина і Деймон Блекфайр любили один одного. Для войовничих лордів і лицарів простору штормових земель сама присутність при дворі їх заклятих ворогів, дорнійців, була нестерпна, а миролюбний Дейрон здавався ним слабким і непридатним монархом в порівнянні з харизматичним і мужнім Деймоном. Від Деймона чекали звитяжних воїн і слави, тоді як Дейрон бажав обійтися меншими жертвами. Дипломатичний підхід до рішення політичних проблем його супротивники частенько називали легкодухістю.
Деймон був неблагочестивіший, ніж личить королю, тому неважливо, що спонукало його розв'язати війну, своє чистолюбство або прибічників. Проте він почав готуватися до повстання, яке в історії дістало назву Повстання Чорного Полум'я або Повстання Блекфайра. Втім, розповідаючи історію Фаєрбола, Ег приводить версію свого батька Мейкера, який вважав, що підняти повстання Деймона спонукала розмова злого клинка і Фаєрбола. У день, коли Дейрон відправив королівську гвардію заарештувати Деймона, Фаєрбол попередив його і допоміг бігти. Багато благородних домів поставили на чорного дракона, проте багато, серед них лорди Гайтауер, Тарбек, Окард і Баттервелл, спробували догодити обом партіям і прислали невеличкі загони. Бунтівникам вдалося заручитися підтримкою лорда Бракена з його мірійськими арбалетниками. З Деймоном було багато прославних лицарів того часу, такі як Роб Рейн, Гарет Сірий, сер Обрі Амброс, лорд Горман Пік, Чорний Барен Флауерс, Червоний Бівень, Фаєрбол і Злий Клинок. Серед простого народу також були ті, хто підтримав заколот. Подробиці невідомі, але в план Деймона також входила крадіжка з Червоного замку драконівських яєць. Проте швидкого пальця упіймали, і план був зірваний. Втім, можливо, злодій діяв за власною ініціативою. Партія Чорного дракона успішно просувалася у бік Королівської гавані, і переломною подією війни стала битва на Червотравному полі. Військо Дейрона очолював принц Мейкер. Деймон безпосередньо брав участь у битві. Він розніс у клапті авангард лорда Арена і убив лицаря дев'яти зірок і несамовитого Віла Вейнвуда, після чого вийшов проти сера Гвейна Корбрея з королівської гвардії. Війська принца Мейкера вже закінчувалися, і Деймон наказав Червоному бівню віднести сера Корбрея до майстрів в обоз. Якраз у цей момент воронячі ікла на чолі з Бладрейвеном піднялися на гребінь гряди плачу в сотнях ярдах від місця поєдинку Деймона і Корбрея. Першим він убив Ейгона, старшого з близнюків, бо він знав, що Деймон ніколи не залишить юнака, поки життя ще жевріє в нім. І так і болохача Деймона пронизило сім стріл. Молодшого з близнюків Еймона Бладрейвен теж убив, коли той підняв прапор батька. Деймон у черговий раз проявив себе, розкидавши авангард королівської армії під командуванням Донала Арена і особисто вбивши Сіра Темплтона і Віла Вейнвуда, а потім вступивши в довгий поєдинок з королівським гвардійцем Гвейном Корбреєм, а також відомим фехтувальником і теж озброєним мечем з валірійської сталі, залишеною. Їх битва, згідно з піснями, тривала майже годину, і у результаті Деймон переміг. Важко поранивши супротивника, він спішився сам, щоб не дати своїй кавалерії затоптати пораненого гвардійця, і розпорядився віднести його майстрам в обоз.
Цей рицарський вчинок Деймона виявився смертельною помилкою. Загальмувавши атаку, він дав час Бріндену Ріверсу і його лучникам із загону воронячих іклів зайняти вигідну позицію на гряді в 300 ярдах від королівського штандарту Деймона. Брінден Ріверс спочатку ранив Ейгона Блекфайра, знаючи, що Деймон не відступить від пораненого сина, а потім прицільно розстріляв чарівними стрілами з чардрева Деймона з тілом Ейгона на руках. Другий син Деймона, Еймон, встиг підхопити меч свого батька, але також незабаром був убитий. На момент смерті Деймону було 26 років. Після смерті Деймона бунтівники мерзнули і багато хто утік, проте злий клинок зумів зібрати їх і знову вступити у бій. На той час Манфред Лодстон зрадив чорного дракона, а лорд Бракен так і не встиг із-за шторму приєднатися до повстання. Між тим принц Белор, Злимий Спис і дорнійські списоносці досягли поля битви і ударили в тил. Бой було програно, бунтівники бігли. Кажуть, що в тій битві загинуло близько 10 тисяч чоловік. Покидаючи поле бою, злий клинок вступив у бій з Бладрейвеном і позбавив його ока. Тим прибічникам Деймона, які не бігли у вільні міста разом із злим клинком і останніми синами Деймона, було збережене життя, проте з кожного з них узяли заручника, позбавили можливості бачитися з ними, і вони до кінця свого життя були в опалі. Це було перше повстання Блекфайрів, яке можна називати основним та таким, яке майже поставили крапку у посяганнях бастардів на престол. Далі ще було три невеличких повстання та п'яте, яке ще називають війною дев'ятигрошових королів. Якщо вам цікаво послухати продовження, то обов'язково натисніть лайк та напишіть коментар у підтримку. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.